Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас такий інформаційний ролик. Я хочу з вами поговорити, обсудити те, що відбувається на ринку, коли вийде пас і так далі. Тому відосик має бути цікавий. Ставте лайки, підписуйтеся, а ми погнали. Так, як ви знаєте, в нас вже закінчився FIREBORN ПАС, і через два тижні після його закінчення він мав вийти на ринок. Тобто скоро цей пас вже буде на ринку і, напевно, всі просто хочуть собі купити скінчики з цього пасу, і вони всі просто виставляють свої дорогі наклейки, е, скіни з наклейками за досить дешеву ціну. Ось, наприклад, я вам зараз покажу А К Р. Це може бути любий скін. Допустим, я це хочу просто показати на А К Р Некромансері, тобто що скіни з дуже дорогими наклейками. Зараз пас на ринок, всі хочуть скінчики і продають свої скіни з дорогими наклейками за досить дешеву ціну. І ви можете зараз посидіти на ринку, потрейдитись, покупляти ці скіни. І коли е, пас вже вийде, тобто ці скінчики перестануть так дешево виставляти, тоді можна піти окуп. Тобто це такий собі трейд, як на мене, це взагалі можна зараз підняти голди дуже багато. Ось, наприклад, ви можете зразу бачити, що за сто сімдесят п'ять голди вже є наклеючка Dragon Rise. Тобто, і зараз це дуже вигідно їх купляти. Тому, якщо у вас є голда, на яку можна купити скіни, ви обов'язково купляйте. Так, ось, до прикладу, от такий скінчик за дві, буквально двісті дев'яносто дев'ять голди. Тут є дві наклейки, які коштують по тисячу голди, і хаєшка, яка коштує п'ятсот голди. Ось тут далі, якщо ми пролистаємо, теж є ось такі наклеєчки, вони теж досить дорогі. Потім йдуть ось ці дві наклеєчки, які теж коштують по тисячі голди, буквально за двісті, за триста голди такі скінчики виставляють, і зараз це дуже вигідно купляти. І я, можна скориста-, можна сказати, цим скористався. Я закупив собі досить багато таких скінчиків. Я купив ось цю ем чотири Самурай з чотирма ось цими Dragon Rise за п'ятсот голди. Купив собі ось ці два п'ять сім Венома з оцими наклейками за дев'ять, які їм пасують, буквально за сто сорок голди, хоча сі-, сам скін має коштувати, сам скін коштує сто голди. І в мене була ще одна тисяча голди, але що я замітив, якщо ми зайдемо на наклеючки, фільтр, е, поставимо наклейки, ми можемо замітити, що ось ця наклеючка, яка коштувала буквально триста голди, зараз коштує чотири тисячі. Це зараз вона ще досить дешево коштує. Вона коштувала сім тисяч по запросу, і її було на ринку десь коло двох тисяч. І вона коштувала сім тисяч. А зараз її всього лиш двісті п'ятдесят дев'ять, і вона коштує чотири, але просто подивіться, буквально пару запросів, і вона просто дуже дорога. І всі кажуть, що вона буде падати, її забустили, але насправді я думаю, що вона не буде падати, тому що її просто немає звідки взяти, її більше немає. Її не можна ні з кейсу вибити, ні купити. Ось просто оце, що на ринку, і все, її більше нема. І якщо її ще забустять, вона буде триматися в тій ціні. І от так само ось ця наклеєчка, вона теж коштувала двісті голди і зараз коштує дві тисячі. І тому я вирішив купити скіни з Цими наклейками. І що я купив? Я купив ось цей П дев'яносто Самурай з ось цими масками за шістсот голди. І ось цей А К Р Некромансер за чотириста голди. Тобто ці всі скінчики, що я купив, я їх купив для трейду, і я надіюся, я їх потім продам в більший окуп. Я Тому, якщо у вас є голда, ви можете нею скористатися і закупити теж собі скіни для трейду, поки ще ринок не вийшов на пас. Тобто ми знаємо, що коли ринок, пас закінчується, проходить два тижні, виходить пас на ринок. Тобто скоро пас вже вийде на ринок і зараз просто всі сливають свої скінчики. І взагалі не про ці наклейки, які забустили, які досить дорогі. Ми можемо взагалі подивитися інші наклейки, які теж подорожали. Тобто Toxic, він коштував п'ятсот голди. Зараз він вже коштує одну тисячу. Тобто ось ці наклейки новорічні, які були, вони коштували приблизно в районі п'ятисот голди, і зараз вони підростають аж до тисячі голди. Тобто зараз наклейки досить дорогі, а от скіни, наоборот, чомусь дешеві. Можемо зайти навіть на е, перчатки, на перчатки і побачити, що панки всього лише тисячу сімсот по запросу можна купити, це теж дуже дешево. Ось ці райдери, які коштували два ка, зараз півтора ка коштують. Е, які ще? Ось ці теж досить дешево, тисячу триста, вони десь тисячу сімсот. Є Розутайгер теж тисячу чотириста по запросу, тобто ціни на перчатки досить дорогі. Я собі хотів би взяти чемпіони, якщо я вийду з цього окупу, вони коштують тисячу триста голди, і до них купити собі ту бабочку, яка в мене була, яку я продав, але я надіюсь, що я дійсно вийду в плюс. Тому ось таке вийшло відео, як на мене, було досить цікаво, прикольно, я вам все розказав. Тому ставте лайки, підписуйтесь. Дякую всім за перегляд, всім пока.